Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Вже 20 охочих отримали безкоштовний набір безрецептурних ліків від благодійного фонду «Карітас Полтава». Ветеран війни Ярослав Шаркий, який повернувся з Ігор Нескорених, отримав привітання зі здобутими сріблом та бронзою. Неофіційне свято День української жінки відзначили у Полтаві. А тепер про це та інше більш докладно. Прийняв на баланс неіснуючу сіль на понад 43 мільйона гривень, яку постачальник так і не доставив. За матеріалами СБУ та БЕБ повідомлено про підозру посадовцю Полтавської міської ради. За словами речниці СБУ Полтавської області Інни Усової, управління житлово-комунального господарства міськради уклало договір із харківською фірмою щодо експлуатаційного утримання міста із вересня по грудень 2022 року. У тому числі в рамках договору підрядник мав поставити понад 3 тисячі тонн солі на суму більше 43 мільйонів гривень. Керівник фірми не виконав в повному обсязі взяті відповідно до договору зобов'язання і незаконно привласнив бюджетні кошти.
У січні цього року правоохоронці повідомили йому про підозру за частиною 5 статті 191 привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах, та частиною 1 статті 366 службове підроблення. Заступник начальника УЖКХ Полтавської міськради у свою чергу підписав акти виконаних робіт, чим засвідчив наявність технічної солі, яка не була доставлена. На основі зібраних доказів та проведених експертиз правоохоронці повідомили посадовцю про підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Це службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Триває досудове розслідування для встановлення інших учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Вирішується питання відсторонення заступника начальника УЖКХ Полтавської міськради від посади.
Безкоштовні безрецептурні ліки для полтавців соціально вразливих категорій та переселенців. У благодійному фонді «Карітас Полтава» триває реєстрація на одержання таких наборів. Які саме препарати надають та що потрібно, щоб їх отримати, дивіться у сюжеті.
Полтавка Діна Григорівна отримує пакунок із ліками. Туди входять безрецептурні препарати проти алергії, застуди, головного болю, бинти тощо.
Для таких пенсіонерів, як я, це допомога. Я іноді ж сама не знаю, що мені потрібно. І тоді согласовую з лікарем, І вона мені підказує, що до чого.
Отримати такі набори можуть внутрішньо переміщені особи та місцеві жителі, які мають інвалідність першої другої групи, самотні люди поважного віку 60+, з документами, що це підтверджують.
Наразі ми реєструємо людей старше 60 років, а також людей з інвалідністю першої, другої групи, як мешканців Полтавської міської територіальної громади, а також ВПО, які заключать декларацію з сімейним лікарем нашого медичного центру «Здорова родина».
Окрім цих документів, претендента на ліки має бути заключена декларація із сімейним лікарем медичного центру «Здорова родина». Реєстрація на одержання медпрепаратів розпочалася 2 тижні тому. За цей час їх отримало 20 охочих, говорять фахівці.
Якщо пацієнт мав раніше заключену декларацію, то процес перезаключення займає близько 10 хвилин максимум. Для цього потрібно мати паспорт, код та телефон, на який прийде код для верифікації. Якщо ж раніше людина не мала заключених декларацій або хоче, наприклад, змінити номер телефону, за яким буде зареєстрована в лікаря, то цей процес може зайняти від одного дня до тижня.
Отримати набори з ліками можна буде ще упродовж 2-3 тижнів.
До золотої медалі нашому земляку не вистачило буквально 40 мілісекунд. Ветеран війни Ярослав Шаркий повернувся із ігор нескорених, що проходили у Канаді. У дисципліні бігові лижі він став срібним призером, а в складі української збірної виборов бронзу. Емоції спортсмена у наступному сюжеті.
Я захекався.
Спортсмен з Полтавщини, ветеран війни Ярослав Шаркий ділиться емоціями під час ігор нескорених. Тут він змагається у дисципліні бігові лижі, в якій, до речі, став срібним призером. У Полтаві зібралися відзначити завершення ігор нескорених 2025, які тривали з 8 по 16 лютого у Канаді. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко говорить, підтримка спортсменів, ветеранів неабияк важлива.
В Україні ми одні з найперших підтримуємо матеріально спортсменів і особливо спортсменів-ветеранів, тому що це не лише підтримка спільноти, це не лише психологічна підтримка, але це і можливість показати іншим демобілізованим ветеранам, що навіть у разі поранення, навіть у разі складних, скажімо, випадків медичного характеру, треба знаходити сили, треба займатися спортом, підтримувати родину, підтримувати побратимів.
Ярослав Шаркий долучився до війська у 25 років. Тоді працював на швидкій, однак пішов воювати і потрапив в спецпідрозділ бойовим медиком. Отримав поранення під час виконання бойового завдання на Луганщині у 2023-му. Тоді втратив ногу. Військовий увійшов до складу збірної команди України ігор нескорених і брав участь в декількох видах – волейбол сидячи, баскетбол на кріслах колісних і бігові лижі.
В командному виді волейбол сидячи Ярослав в складі української збірної виборов бронзу. Підготовка тривала півроку. Тренування були по 5-6 годин на день, говорить ветеран війни.
У збірну я потрапив вже після того, як виписали зі шпиталю. Я захотів долучитися до спілки ветеранів. Як я потрапив у збірну, усі 35 учасників не знають, як вони потрапили у збірну. Відбір такий незрозумілий для учасників насправді. Багато чого залежить від того, яка ти людина, як ти відносишся до інших. Ну, тобто, чи підтримуєш, чи не підтримуєш, як ти спілкуєшся, як себе поводиш взагалі.
До золотої медалі Ярославу не вистачило буквально 40 мілісекунд, ділиться спортсмен.
Це мені сказали вже після того, як я фінішував. І перед самим фінішом я чуть не впав. На відео там було якраз таки видно цей момент. Я був налаштований на самому старті ще, що я викладусь на всі 100%. Ну, але вийшло, як вийшло. Всередині десь чуть-чуть, там, обідненько, але не критично.
Після отримання таких результатів телефонували побратими, а дехто навіть заплакав, згадує Ярослав Шаркий. Окрім вітань, чоловік отримав і купу нових знайомств. Про одне з них пригадує.
Це Харлі, учасник американської збірної. Він воював в Афганістані, втратив теж ногу. І по закінченню Інвіктуса, по приїзду додому на наступний день набив собі герб України, скинув мені фото і написав, що обожнює Україну, обожнює нас і таким чином хоче нагадувати, що Україна є і Україна бореться.
Нагадаємо, цього року участь в іграх нескорених взяли 35 українських ветеранів військовослужбовців. Саме ці змагання стали першими в історії зимовими гібридними іграми.
І у Полтаві зібрали дружин, мам та сестер з родин загиблих та безвісти зниклих військових. Їх привітали із Днем української жінки. Хоча офіційного державного статусу це свято ще й досі немає, проте цього дня вітання лунали. Про історії тих, хто залишився незламним, коли втратив найдорожчих, дивіться у сюжеті.
До Дня української жінки у Полтаві зібрали дружин, мам, сестер з родин загиблих та безвісти зниклих військових. Таким чином прагнули їх вшанувати. І хоча офіційного державного статусу це свято й досі немає, проте цього дня лунають вітання. Обласна рада підтримує такі родини, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми не чекаємо, поки законодавці приймуть це рішення. Як кажуть, жінку потрібно вшановувати і вітати щодня, особливо тоді, коли зараз жінки стали в один однострій із чоловіками під час війни. В обласній раді діє декілька програм. Одна із них і основна – це реабілітація сімей, наголошую, сімей Тих військовослужбовців, які пройшли певний період на передовій, і виділяються кошти із обласного бюджету, із бюджетів громад.
На урочистостях присутня і дружина безвісти зниклого військового Інна Миколаївна. На початку війни її чоловік пішов на фронт добровольцем, служив у Полтаві, Сумах, проте з Соледару у 2023 році так і не повернувся.
З того бою я вийшла два побратими, один загинув, спілкувалася. Ну, на жаль, відомості на даний момент немає ніяких. Все рівно ж віриш в якесь чудо, потім накриває безперспектива, ти розумієш, що ти сам. Заходи дають, що ти не один, тому що реально, коли ти залишаєшся сам на сам з усіма цими проблемами, інколи ти не бачиш виходу, це проживаєш не ти сам, і люди якось з цього виходять, і ти знаходиш собі сили також двигатися вперед.
Цього дня отримує вітання з Днем української жінки і сестра 31-річного загиблого військового Олександра Тихоненка Леся. Загинув її рідний брат 20 січня 2023 року у боях під Соледаром. Під час евакуації поранених він був бойовим медиком бригади. Пані Леся згадує останню їх розмову.
Не хвилюйтеся, все добре, ми виходимо на бойові завдання, зі мною 3 дні не буде зв'язку. Перевіряю просто в Вайбері, в Телеграмі, чи з'являвся в сіті, чи ні, то цього не було. І на вечір 22 січня нам зателефонували його друзі і повідомили, що Саші немає. Підтвердження його загибелі ми отримали через ДНК-експертизу.
Цього дня усіх жінок привітали квітами та подяками.
Як висвітлювати чутливі теми під час війни та на чому робити акцент у матеріалах, на історії людей чи на події? Про це та інше говорили у Полтаві комунікаційники ЮНІСЕФу під час неформальної зустрічі з медіа у молодіжному хабі. Побувала там наша знімальна група.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко зустрівся з представниками Міжнародного фонду допомоги дітям при Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в Україні. Зокрема, під час неформального спілкування вони обговорили вже реалізовані спільні проекти цієї міжнародної організації та органів місцевої влади. Один з них – молодіжний хаб, в якому й влаштували зустріч.
В умовах повномасштабного вторгнення можливості місцевих бюджетів, на жаль, обмежені, тому ми дуже раді міжнародній підтримці. І ця відповідна міжнародна підтримка, вона адресна. І ця адресність – це перш за все молодь, її потреби, її проєкти. Обговорюємо Можливості співпраці і можливості залучення фактично фінансування на розвиток молодіжної політики в Полтаві, в Полтавській області. Тому і депутати обласної ради, звісно, що тут ми будемо обговорювати ці проекти.
На зустріч запросили і представників медіа, SMM-менеджерів, а також представників міської влади. Комунікаційниця ЮНІСЕФу поділилася досвідом, як висвітлювати теми нових проєктів і на чому потрібно робити акценти.
Які б великі і круті проекти ми не робили, якщо ми їх правильно не комунікуємо, якщо ми їх не доносимо до потрібної аудиторії, ніхто про це не буде знати. Тому комунікація наших проєктів дуже важлива. І якраз на таких зустрічах ми проговорюємо, як правильно доносити. Тобто є певна аудиторія, є певні канали, за допомогою яких ми можемо звертатися до цієї аудиторії.
Такі неформальні лекції представники ЮНІСЕФ будуть проводити і в інших регіонах України.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ PLUA. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.